Наші інформаційні партнери. Ми патріоти України. Троєщина В К, Лос Соломас Київ, Клуб корінного київлянина.
Ми знайшли нову наливайку за адресою Драйзера один і зараз до неї прямуємо. Ми вже нашого активіста запустили у ту наливайку для того, щоб він там зробив пробну закупку. Що саме цікаво, ця наливайка знаходиться поряд з райвідділком, ну там от райвідділок буквально в ста метрах від нас, і будемо дивитися, як поліція зараз приїде. Доброго дня. Ми, молод... Ми молодіжна організація «Рішучі громадян», хочемо дізнатися, чому ви продали людині алкоголь, не надали чек і чи можемо ми подивитись ліцензію, сертифікати якості на алкоголь.
Скрин двумя руками там.
Какой людині я продала водку?
Мне.
Лично.
От, особисто.
Мне. Только что. сто грамм и томатный сок.
Так. Представлюсь патрулю. От громадяни виносять алкоголь.
О, вы водочку выносите уже.
Они...
От громадяни виносять алкоголь, можемо на це спостерігати. Руки. Поверніть, поверніть, будь ласка, алкоголь.
В соответствии с законодательством Украины.
Да что вы меня фотографируете, господи?
А, можно увидеть лицензию на алкоголь, пожалуйста?
Все проблемы к начальству.
А так и должно быть по месту продажи, причем тут начальство.
Ну, а я первый день стажировки.
А ви начальство викликали?
О, классика жанра, первый день, а мы вас видели тут три дня тому назад.
Ну, тогда... Ну, так правильно.
Вы тут- а так вы ж первый день.
А вчера вы меня видели?
Не.
А позавчера?
Да.
Ну, ну так это
Ну так первый же день.
Вибачте, можна я каву взяти?
я ж не каждый день, блин, тут продаюсь.
Можна каву взяти? Шановні, перепрошую ваше.
Вам какую каву?
Добрый день.
Американо. Один сахар, один сахар.
восемь гривен. восемь гривен.
Дуже вам дякую. А що там?
Продажа алкоголя без соответствующих документов, продажа алкоголя не соответствующего качества.
Кому?
Людям?
Людям, да?
Да.
Я дуже дякую вам за вашу громадську позицію. Я п'ю каву.
Правильно.
От бачимо, як реагують взагалі, що представники, що люди, котрі відвідують цей заклад. Зараз викликали вже поліцію і будемо її чекати.
Восемь, да?
Доброго вам дня.
Доброго дня, пане.
Ви з приводу виклику е, на наливайку?
Так, ні, ми не по виклику, но ми слід.
Ну я.
Ну да.
А чому він звідси виносився?
Потому что его...
Потому что я его купила для себя домой, хотела забрать. Вы меня не пропускали.
Докази того, що ви їх куп- його купили, в принципі.
А мне на юности выдают чек, то, что я покупаю?
Он тут стоял.
Мне никогда не дают чек, когда я на юности покупаю алкоголь.
Ну, будь-який товар, який ви купуєте, повинен бути чек.
Це неправильно.
На юности не дают чек, даже фискальный.
Ну, юності, юності не авторитет,
Она для своего
Я для себя
знаєте.
потребления покупала.
заказала, для себя домой.
Давайте не будемо повишати тона.
Давайте.
Но мне не разрешили вынести мой
Вас.
Еще оскорбили ее.
товар.
Ну,
Да.
И очень сильно вульгарно.
буває. Кажемо. Ви продали даний алкоголь громадян, правильно?
Ну.
Давайте без ну, а просто спілкуватися нормально. Ви продали її, правильно? У вас є відповідна ліцензія на продажу даного алкоголю.
У начальства все.
Де начальство?
Тут где-то было.
Скоро должно подъехать.
Викликайте начальство. Слідча оперативна група, яка буде розбиратися.
Но это сегодня должна была быть вечером. И все поубиралось.
Добре, ми тоді викликаємо слідчу оперативну групу. Думаю, смисла документи випрашувати немає. Якраз може начальство підійде, якраз коли йому.
Ну и наше начальство подъедет.
Вызывали полицию.
Да.
Продають алкоголь без відповідних документів та чеку. От, відповідно, алкоголь, котрий закупили, нам на нього не дали ні чеку, не пред'явили ні ліцензію, ні сертифікату якості на цей алкоголь.
Заявитель что?
І ми хочемо написати заяву, те, що це є правопорушення.
Угу. Хорошо. Хорошо. Да. Есть документы у вас какие-то?
Ну все, начальство.
Где начальство?
Откуда я знаю? Сейчас должно приехать.
Нет, да? Кто-то подъедет, да?
Да.
А. То есть тут какой-то ФОП или что-то такое? Тоже ничего нету, да?
Ми знаходимося на наливайці за адресою Драйзера один, от ви її можете побачити. Я зараз написав відповідну заяву з приводу сто п'ятдесят шостої статті Адміністративного кодексу, частина перша, розлив алкоголю без відповідної документації та без е, касового апарату. Е, Зараз е, до машини запросили продавщицю цього закладу, котра буде також давати пояснення з приводу того, як вона продавала алкоголь, як це взагалі все відбувалося. Здравствуйте. Вас щось цікавить?
Да.
Давайте я відповім на ваше питання.
Она сказала, что это ее водка, это ее водка.
Мы... А мы говорим...
Но это ее, она отошла на пять минут. Так что мне?
Ну вона ж ніяк не може доказати, що ти її, вибачте мене.
Ну а вы можете доказать, что это моя водка.
Но она находится на территории
Так я ж не кажу, що
Ну так
вашей
це ваше.
Можете на- набрать ее, пусть она заберет.
наливайки.
Пусть она заберет. Если это ее, она скажет, что это ее, и пусть заберет свою баклажку, чтобы ее здесь не было.
она здесь.
Мы изымаем по факту пока
Нет.
Ира, иди забери свою баклажку.
вот открыто что-то, это открыто, вот это.
Так а что заберет? Оно здесь находилось. По правилам не может быть посторонних вещей. Я тоже могу сказать, что мое, то мое.
Ну, если, может, посетитель какой-то
Дивіться,
Так какую
остался, ну,
взагалі я вам так скажу.
водку заведение, которое
Ира,
Вибачте.
продает водку?
это твоя бутылка баклажка?
Стоп, секундочку, секундочку,
Да.
Это ж цирк.
можна?
Забирай.
Взагалі-то спочатку її намагався якийсь чоловік винести,
Забирай ее.
Потому
Это у меня.
йому не вдалося це зробити.
что я попросила, я десять литров не могу вынести.
Потім жінка викупила. От, вже закінчили слідчі дії, слідчі вилучили алкоголь, але не весь. Е, На нашій практиці таке в перший раз, коли слідчий видає алкоголь якійсь взагалі незрозумілій громадянці, котра не пред'явила жодних доказів, що це її алкоголь. Ми сподіваємося, що Надеснянський відділок зверне на це увагу і зробить відповідні дії для того, щоб якось це все врегулювати.